Раптом пуерторіканка заспівала іспанською, мабуть, мексиканську пісню. В неї був розкішний голос, глибокий і сильний. Співаючи, вона невідривно дивилася на мексиканця. То була пісня про сильну та природну пристрасть, далекою від будь-яких роздумів і будь-якої цивілізації. В часи, коли людство ще не мало свого природної риси – почуття гумору. Пісня відверта, хтива, але водночас цнотлива. Жоден м'яз не ворухнувся на обличчя мексиканця. Жінка теж не рухалась. Промовляли лише її обличчя та вуста. Вони обоє невідривно дивилися один на одного. А пісня лилася і лилася. Це було єднання без жодного дотику. І кожен відчував це своєю душею. Всі замовкли. Я дивився на них, поки лилася пісня. Вони всі дивилися на жінку, яка зуміла відірвати їх від буденності. А сама не бачила нікого і нічого, окрім свого мексиканця. І в його обличчя, в його жалюгідному обличчі утриманця бачила саме життя. І це не було ані дивно, ані смішно.